Казкова скринька часу. Жили собі брат і сестра, Олексій та Марійка. Одного дня, гуляючи біля старого дуба за селом, вони помітили у корінні дерева невеличку дерев'яну скриньку. Вона була прикрашена дивними символами і мала старовинний замок. Коли Олексій доторкнувся до неї, скринька самостійно відкрилася, і яскраве світло огорнуло їх. Усе закрутилося, і за мить діти опинилися у зовсім іншому місці. Олексій і Марійка стояли на широкій площі, а перед ними височив величний Київ. На них дивилися люди в довгих сорочках, воїни у броні та князі в дорогих шатах. До дітей підійшов високий чоловік із густою бородою. «Хто ви такі?» – запитав він. «Ми ми подорожні», – розгублено відповіла Марійка. Виявилося, що це був сам князь Ярослав Мудрий. У його місті зникли важливі книги, і без них не могли навчати дітей. Олексій і Марійка вирішили допомогти. Вони розгадали таємницю зникнення книг, знайшли їх у темному підземеллі та повернули князю. Вдячний Ярослав подарував їм срібну монету на згадку. Але перед тим, як піти, він сказав: «Знайте, що знання – це найбільший скарб. Несіть його у майбутнє». Скринька знову засвітилася, і діти опинилися в середньовічному замку. Перед ними стояв молодий князь Данило Галицький. «Ви прийшли у важкий час», – сказав він. «Вороги хочуть захопити наші землі». Олексій і Марійка допомогли лицарям вигадати план оборони, збудували захисні пастки та попередили про засідку. Коли вороги напали, вони були змушені відступити. Данило Галицький подякував дітям і побажав їм мудрості та хоробрості. Перед від'їздом він додав: «Герой – це не той, хто лише бореться, а той, хто думає і діє правильно». Наступна подорож привела їх на берег могутнього Дніпра. Тут стояли могутні козаки, і серед них був сам гетьман Богдан Хмельницький. «Хлопці, час боротися за свободу!» – закликав він. Діти допомогли козакам розгадати плани ворога, дізналися про їхній табір і передали інформацію Хмельницькому. Завдяки цьому запорожці здобули велику перемогу. Гетьман подарував дітям шаблю та писаний сувій із мудрими словами. Марійка запитала: Що робити, якщо боїшся? Хоробрість – це не відсутність страху, а здатність діяти, незважаючи на нього, відповів гетьман. Раптом вони опинилися серед людей у старовинних вишиванках. Це був час Тараса Шевченка. Поет виглядав сумним, йому заборонили писати. Олексій і Марійка вирішили допомогти. Вони потайки поширювали його вірші серед людей, і слова Кобзаря дійшли до сердець багатьох. Коли Тарас дізнався про це, він обійняв дітей і сказав: «Ви – справжні нащадки України. Пам'ятайте, слово – це також зброя». Скринька знову засвітилася, і діти опинилися серед розбитого міста. Навколо чулися вибухи, а вдалині горіли будівлі. «Де ми?» – прошепотіла Марійка. До них підбігла жінка в військовій формі. Це була легендарна підпільниця Олена Теліга. «Ви цивільні. Швидко до укриття». Діти зрозуміли, що вони у часи Другої світової війни. Вони допомогли передати важливе послання українським повстанцям, уникаючи німецьких патрулів. Перед тим, як повернутися, Олена сказала: «Боротися можна не лише зброєю, а й розумом і вірою». Світло знову засліпило дітей, і вони опинилися у зовсім іншій епосі, майбутньому. Перед ними височили дивовижні будівлі, а на вулицях панувала атмосфера гармонії і розвитку. Вони зустріли вченого, який розповів, що Україна стала однією з найпотужніших держав світу, а її науковці розробили технології, що рятують планету. Але є проблема, мовив вчений. Дехто хоче використати наші винаходи для зла. Олексій і Марійка разом із новими друзями змогли викрити змовників і повернути відкриття у правильне русло. Їхні імена вписали у книгу героїв майбутнього. Перед від'їздом діти запитали, що потрібно, щоб Україна була великою? Любов, знання і віра, відповів вчений. І ваша допомога. Світло знову заполонило все навколо, і діти опинилися біля дуба. Скринька замкнулася і зникла. Вони зрозуміли, що пережили неймовірну подорож і стали частиною історії. Відтоді Олексій та Марійка з особливим трепетом читали книжки про минуле і мріяли про майбутнє, знаючи, що одного дня скринька часу може знову покликати їх у захопливу мандрівку.